Творці прогресу, науковці торжествують. З нагоди Всесвітнього дня науки відбулися урочистості у Львівському будинку вчених. З професійним святом знавців точних наук привітав і голова Львівської облдержадміністрації. Понад сто молодих працівників отримали грамоти та чималі грошові винагороди від держави – одинадцять та вісім тисяч гривень. Для безлічі науковців це були перші нагороди такого рівня. Преміювали, перш за все, молодих, перспективних працівників. Такі урочистості відбуваються вже дванадцятий рік поспіль. Нагадаю, Всесвітній день науковця відзначають десятого листопада. Свято засноване ЮНЕСКО у дві тисячі першому році.
Нагороджуємо дванадцять років поспіль цих молодих аспірантів, цих молодих людей. Для чого важливо? Важливе, звичайно, що важливе це питання, що молодь, яка вносить нові корективи, нові свої бачення в науковій сфері, соціальній сфері, в народному господарстві.
Я займаюся моделюванням взаємодії атомарного водню із металами. Я ось брав участь у олімпіадах всеукраїнських для студентів, тобто я, я там теж мав нагороди, але от вже в університеті, якби відносно ну, у науковій роботі, то вона, мабуть, перша така.